Всім привіт з маленького острову в Норвегії. Наш е, острівок також готується до Різдва. Ам, Різдво проходить в Норвегії дуже в тісному такому сімейному колі, коли збираються всі члени родини, розпаковуються подарунки. Це ціла церемонія, коли е, збирається сім'я, наймолодший член родини, йому належить право розпаковувати подарунки, а, дякувати обов'язково, дивитися, що це за подарунок. Ну і взагалі, якщо навіть цей подарунок е, нагадує якісь сімейні традиції, то обговорити, поспілкувати, посміятися. В нашій сім'ї є традиція, ми обов'язково граємо в шахи, а, обов'язково збираємося, звичайно, під ялинкою, слухаємо концерт, а потім виступає король. А, І таким чином відбувається надзвичайно.